Що таке жінка? Це загадка, яку постійно намагаються відгадати поети, художники, скульптори та інші митці. Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця. Саме у перший місяць весни, коли розквітає все на землі, ми маємо за честь особливим чином виявити свою любов, турботу та увагу не тільки до коханих, матерів, сестер, бабусь, ну і, звісно ж, до тих дівчат, які більшість часу проводять із нами, наших чарівних колег. Хоча комусь пощастило і двічі. Ще зовсім недавно вважалося, що жінки не можуть служити в рятувальній службі, навіть мріяти про цю роботу. Вона була суто чоловічою, але з роками жінки довели, що це не так. сто шістдесят дев'ять красунь щодня поряд з нами ділять нелегку ношу рятувальної справи. Всі вони добре розуміють, наскільки важливу і відповідальну роботу виконують, а іноді чоловікам навіть не під силу справитись із тими обов'язками, які жінка з легкістю виконує. І неважливо, на якій посаді жінка. Важливо те, що, повертаючись додому, кожну чекає виконання не менш важливих завдань. На плечі лягають домашні клопоти, відповідальність за свою родину, побут, за народження та виховання дітей. Ми бачимо жінку натхненною, ніжною і красивою, але поряд з красою ми захоплюємося її талантом, її здібностями. Ми схиляємо голови перед жінкою, яка вміє кохати, вміє прощати, вміє терпіти. Любі наші, пам'ятайте, ви найдорожчі в житті кожного чоловіка. Ви наша сила і опора на життєвому шляху. Тож нехай це свято принесе вам безліч радісних хвилин, родинного добробуту і затишку, а найзаповітніші мрії нехай обов'язково збуваються. Воістину небесна і земна, заквітчена і терном, і барвінком, свята і грішна, рідна, чарівна. Повіки будь, повіки слався, жінко.